Я хочу звернути увагу на те, що я підтримую декомунізацію, дерусифікацію, деколонізацію, але виключно в рамках законів України, Конституції України. Не якось там, от, щоб переламати через коліно і все було так, як комусь захотілося. Тому це питання не, знаєте, настільки от воно показало, як ми перше питання розглядали, що громада об'єдналася. В даному випадку громада об'єдналася, ми згідно законодавства провели опитування, і 82% сказало людей, що так, ми хочемо, щоб залишилось місто Павлоград. Я вважаю, що місто Павлоград названо на честь святого апостола Павла. І так нам хочеться, щоб так було. І так, напевно, воно і є, тому що багато і населених пунктів в ті часи називалося от поряд з нами і Богуслав, і Троїцький, і Петропавлівка, там, і Богданівка. Вони називалися якісь пов'язані от з релігійними такими моментами. І в той момент, коли Інститут національної пам'яті прийняв таке рішення, можливо, й треба було перейменувати. Але покажіть нам, ми запитували, на жаль, нам не дали ніяких відповідей і на сьогоднішній день. Або приїдьте до нас, розкажіть своє бачення. Представники інституту, якщо ви кажете, що ми живемо в демократичній країні, в правовій країні, давайте вести якийсь діалог. А моя громада сказала, що вони хочуть, щоб цей населений пункт їх називався містом Павлоград. Що я повинен робити як міський голова? Виконувати волю громади, захищати бажання і інтереси громади. Тому в єдиній позиції, об'єднавшись, проводили консультації з депутатами Верховної Ради. Я скажу, велику вдячність хочу виразити особливо Роману Каптєлову, який зайняв позицію, виключно позицію громади. Я вважаю, що це приклад от такої стійкості. Об'єдналися, витримали. І зараз ще я хочу сказати, що ми продовжуємо боротьбу, тому що ми подали в суд, в адміністративний суд на дії Інституту національної пам'яті. Ми хочемо з'ясувати, хто і на підставі чого вніс в перелік міст на перейменування, в частності місто Павлоград. Які є підтверджуючі документи? Чому так? Тому що за нашою інформацією список з'явився раніше, ніж розглядалося це питання. Тому треба встановити або цю особу, або цю групу, і нехай вони скажуть, на підставі чого вони це зробили, на підставі чого внесений на перейменування міста Павлоград цей список.